Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Перший гість сьогодні Володимир Коваленко, мер Нової Каховки. Пане Володимире, добрий день.
Доброго дня.
З усіма святами, що відбулися,
Дякую. Вам теж хай вони принесуть задоволення і перспективу.
і мир в цьому році, і нашу перемогу.
Тільки так.
Рівень води в Дніпрі збільшується, а є повідомлення про те, що води в Каховському водосховищі стає менше. Що скажете, це типово зимова, так би мовити, поведінка?
Ні, взагалі явище, яке важко зрозуміти, а тим більше пояснити. Нікого. Я все-таки 40 років прожив у Новій Каховці і такого явища ніколи не бачив. Це бувало, додатковий скид води був, як правило, це під час весняного паводку, коли робота машинних агрегатів не справлялася.
Угу.
Тоді відкривались додаткові шандори і скидалася додаткова вода. На сьогоднішній день це, крім того, що привело до зниження рівня води по всьому екваторію водосховища, аж до Запоріжжя включно, і відповідно екологічна біда, тому що є риба, яка не може вийти з тих
Угу.
заводів, які є в прибережній території. Ну і є підтоплення в частині Дніпра, в нижній частині від ГЕС аж до Херсону. Важко сказати, для чого це робиться. Єдине, що я в цьому питанні можу сказати, це своє бачення, що воно пов'язано, скоріш за все, із тим, що чи плавні їм треба затопити. Це, власне, моя така думка, я вже її висловлював, тому що ніякого відношення немає це до якихось, так сказати, природних явищ. Не було занадто багато води, немає снігу, немає талого снігу, немає дощів, тому скиду води не було для цього ніяких підстав. Важко сказати, чому це виникло.
Ну, тобто вони зараз, ну, тобто окупанти свідомо відкривають засуви на плотині для того, щоб рівень води в водосховищі був менший, а в Дніпрі вищий, затоплюючи в такий спосіб.
Ви знаєте, там же є три шандори,
Так, я слухаю.
Я слухаю вас.
Є ж там три шандори пошкоджені з боку Козацького, з правого боку троє шандорів пошкоджено, то скид води був.
Угу.
А це на сьогоднішній день шум води і її витік відбувається ближче до машинного залу. Важко, туди ж не можна підступитися, важко тільки зрозуміти, чи це йде через самі оці шість агрегатів, як холостий скид води, чи це йде до тих шандорів, які прямо біля машинної зали. Але цей додатковий скид води, він сюди наближений до лівого берега, там, де поки що знаходяться окупанти і контролюють цю частину Каховської ГЕС.
Пане Володимире, правильно я розумію, що ГЕС зараз не працює, енергію не дає?
Ну, на сьогоднішній день, по тій інформації, яку я маю, вона на сьогоднішній день не працює в тому режимі, в якому вона працювала завжди. Ну, інколи, кажуть, бувають якісь там холості включення, але свою функцію, яку вона виконувала в мирний час, вона зараз не здійснює.
Скільки вона давала енергії до 24 лютого? І наскільки ця енергія була важливою для регіону?
Ця енергія була важливою для збалансування всієї південної енергетичної системи. Ну, ви ж знаєте, що Каховська ГЕС, вона й будувалася в першу чергу для того, щоб підняти рівень води з висоти цього Каховського водосховища.
Угу.
Планувалося забезпечити водою через Північно-Кримський канал все лівобережжя, більшу частину лівобережжя Херсонщини з метою зрошувального і збільшення врожаїв зернових і, відповідно, Крим, північну його частину і східну. Основна функція це. А так, виробляла електроенергію, достатньо немала кількість, але це було як система, як частина великої системи південної енергосистеми, і Каховська ГЕС там точно не грала головну роль, як елемент збалансування під час кризових чи таких пікових навантажень.
Те, що Каховське водосховище обміліло, чи не створює воно проблему для водозабору Запорізької атомної?
Ну, мені важко сказати, тому що це територія сусідньої області. Я тільки знаю, так сказати, ну, як теоретично, що рівень води для того, щоб як елемент охолодження. Сьогодні я знаю от екологічну шкоду з точки зору загибелі рибних запасів, це реально. Ну і ці зниження видно в межах Херсонської області, особливо по правому березі, це відмітини на урізі берега, бо там крутий берег правий, і видно, там уже це мова йде не на 10 сантиметрів, а вимірюється вже в окремих місцях і метрами.
Угу. Угу. Зрозумів. Окупанти з лівого берега систематично обстрілюють Херсон і Херсонщину, всю Херсонщину. Чи розумієте ви, де стоять ця російська зброя і чи використовують вони, зокрема, Нову Каховку для цього?
Дійсно обстрілюють всю Херсонщину, правий берег, в тому числі і два населених пункти, які входять до складу Новокаховської міської об'єднаної громади, це села Веселе і Козацьке.
Угу.
І ці села настільки постраждали, що сьогодні вже на момент звільнення вже більша половина населення виїхала, змушена була виїхати, тому що там стало дуже небезпечно жити. Ви знаєте, що у нас і староста в селі Веселому загинула, на жаль, Людмила Івановна покійна, тепер уже Царстві Небесне. Справа в тому, що вони дійсно знаходяться, Збройні сили, на території Новокаховської громади, і більшість із них знаходиться за межами самого міста, але в території громади є сільські населені пункти, які ближче туди розташовані від Криму. В різних населених пунктах знаходяться, в межах цих населених пунктів знаходяться відповідні технічні засоби, з боку яких стріляють. Але є і в межах самої Нової Каховки, там у високовольтному коридорі стояли певний час. Вони здебільшого приїжджають, зробили свою погану справу і тут же моментально від'їжджають туди на місце розташування.
Угу.
Нова Каховка, на жаль, задіяна в цьому процесі.
Ви згадали про регулярні обстріли Козацького і Веселого. Я палкий фанат винарні Трубецького. Що там після окупації? Що там, щось лишилося, щось обладнання, щось із запасів? Яка ситуація там?
Справа в тому, що такого великого ушкодження, як сусіднє підприємство, наприклад, Нібулон, на щастя, на сьогоднішній день дане підприємство не зазнало. Є пошкоджені ємкості, там в одному місці прострелено. Ну, це такий варіант, його можна залатати, заварити, запаяти. А склади, підвальні ці запаси знаменитих вин, ну, на жаль, ну, частково в більшій мірі розкрадено. А саме приміщення, воно сильно не постраждало, є невелике ушкодження, але я повторюю, це на сьогоднішній день. Що буде, бо кожного дня непередбачена ситуація, прильоти в ці населені пункти, Веселе зокрема, є кожного дня, тому що от на даний момент знаходяться наші представники, повезли гуманітарку, намагаються налагодити ті соціальні послуги, які сьогодні обласна державна військова адміністрація ставить завдання.
Угу.
То я хочу сказати, що дане підприємство, ну, при певних затратах його роботу можна відновити.
Литовська вежа і Нібулон, що там?
Литовська вежа ціла, неушкоджена, з Нібулоном справи набагато гірше. Це підприємство постраждало дуже сильно, ну, практично зруйновані ці ємкості, де зберігання, адміністративний корпус знаходиться без покрівлі,
Угу.
ну і вся технічне забезпечення, воно, на жаль, зруйновано. Я вже не кажу, що винесені там комп'ютера, де була програма управління всіми цими процесами, понівечена вся територія, бо ми співпрацюємо з керівництвом даної компанії, вони приїздили, ми акти підписували на суму і на перелік тих ушкоджень. Співпрацюємо, там пошкодження, ну, набагато більше. Дане підприємство, йому ще багато треба затратити коштів для того, щоб відновити його повноцінну роботу.
Важливе питання про мешканців. Що зараз з населенням і окупованої частини вашої громади, і тієї частини, яка вже звільнена? Скільки людей лишилося в Козацькому, Веселому, Каховці, Новій Каховці?
Якщо взяти правобережжя, це два ці звільнених населених пункти, то із майже 4 тисяч мешканців, які по перепису були в мирний час, 1700 на момент звільнення, сьогодні залишилося 600 в Козацькому.
Угу.
У Веселому з 900 залишилось на сьогоднішній день 400.
Угу.
Тобто у Веселому десь 2600 тисяч проживало. Така ситуація. Тобто по Веселому це шоста частина, по Козацькому, ну, майже восьма частина залишилось населення. Ми кожного разу приїжджаючи, намагаємося переконати, що треба виїздити. Багато, багато вже виїхали. Ну, от, силами обласної адміністрації, районної і виконавчого комітету ми десь біля 400 людей евакуювали.
Угу.
Така ситуація. Але є люди, які ні під якими причинами знаходять, але для того, щоб, ну, не виїздити.
Угу.
Навіть сьогодні в цих двох населених пунктах знаходиться 40 діточок.
Ой-ой-ой.
Причому наймолодшому з них 2 місяці.
Ой-ой-ой.
І хочу сказати, що на сьогоднішній день стоїть така загальна задача все-таки хоч якийсь мінімум соціальних послуг надати цій території. Ну, я хочу сказати, що є доручення військової адміністрації обласної, зроблено перелік тих людей, які будуть отримувати платежі відповідні соціальні. В першу чергу це відновити пенсійне забезпечення.
Угу.
Є в нас відповідальні люди, які отримують ці кошти і повезуть, є у них довіреність, мною підписана, щоб вони видавали тим, хто не зможе виїхати. На сьогоднішній день дуже гостро стоїть питання дровами, займається адміністрація цим питанням. Вода, завтра чи післязавтра повеземо, ну, подивимося, на цьому тижні 10 тонн районна адміністрація домовилася з структурою. Сьогодні, я вам сказав, ми відвезли туди вже продукти харчування. Ну, організовуємо роботу одного із фельдшерсько-акушерських пунктів. Там розмінування відбудеться цього приміщення, і ми маємо намір, у нас є спеціаліст, який буде це організовувати. Стосовно лівого берега, там ситуація набагато складніша. Ну, перше, це в моральному плані.
Угу.
Зрозуміло, що ти окупований і все це пояснюється і диктується все те, що відбувається реально на цій території. Із тих 50 тисяч мешканців, які жили в самій Новій Каховці, бо на всій території громади проживало в районі 63, то сьогодні залишилося в місті десь тисяч 15 мешканців із 50.
Угу. Угу.
Ну і в населених пунктах сільської місцевості, а це ще 8 сіл на лівому березі, десь також в районі 3-4 тисяч мешканців. Оце все населення, яке там проживає. Здебільшого це, ну, точно тисяч 11 це пенсіонери.
Угу.
Далі, ну, сьогодні ж для них що є проблемою? Ну, ви знаєте, що йде такий, ну, важко зрозумілий, а може і не важко зрозумілий з точки зору окупантів, вимога переїхати центральній міській лікарні в Генічеськ, в Новотроїцьк. Важко уявити, як це можна зробити. На сьогоднішній день, наприклад, в кардіології знаходиться 40 людей. Куди їх, в який Генічеськ, в яку Новотроїцьк їм доїхати? Десь за 3 місяці останні до 6 тисяч людей захворіло, в тому числі велика кількість ковідних хворих.
Угу.
Тобто немає умов лікування, вимоги ворога.
Угу.
Ще вони яку задачу ставлять. Ну, я точно знаю, що є підприємці, які більш-менш там забезпечують життя і забезпечення продуктами, харчування хлібом, вимагають до 1 лютого перереєструватися в Росію. Обов'язкова умова взяти паспорт. Ви розумієте, що підприємець, якщо він це вчинить, які проблеми, якого характеру у нього виникають.
Угу.
З іншого боку, вони кажуть, якщо ти цього не зробиш, тоді тобі 2 дні на збори, а ми націоналізуємо, як вони кажуть, твій бізнес.
І виїжджай, да. Угу.
Да, ще є проблема. От є люди, які кажуть, у яких тяжка хвороба, ну, лікарем була зазначена. Він їдьте в Симферополь, наприклад, на операцію. Так давайте направлення, не дам, поки не візьмете паспорт. Тобто, ви розумієте, який диктат з приводу русифікації отримання паспортів.
Угу. Угу.
Це в цьому плані. Ви знаєте, що гривну понизили до гривна на рубль один до одного.
Угу.
При тому, що ціни постійно зростають.
І ну, здебільшого люди це так вибігли, купили щось трошки собі поїсти, якщо виникає необхідність, якісь ліки купили, і на цьому життя мешканців знову переміщується в квартири, в житлові будинки. По місту, ну, наприклад, вчора в місті були серйозні прильоти туди, в район, є такі підприємство «Сокіл», «Електромаш», також гаражний кооператив «Сокіл».
Угу.
Ну, от є прильоти, тому що, ну, на щастя, хочу сказати, Збройні сили України знають, куди стріляють. Рідко, але мітко.
Що з рухом спротиву? Я бачив фотографії, що там жовті, жовті стрічки висять по місту. Чи це наскільки ці настрої проукраїнські виразні в мешканців окупованих територій Нової Каховки, зокрема, з вашої точки зору?
В місті є, на території громади є люди, які, ну, я спілкуюсь майже кожного дня, а буває і двічі на день. Є люди, які чекають, їх більшість повернення Збройних сил, є люди, які чинять супротив, є люди, які дають інформацію, тому не дивно, що, так сказати, от різними формами цей супротив виявляється, що ворог розумів, що на сьогоднішній день, яка б окупація не була, ми, громадяни, ті люди, які там залишились, громадяни з більшості з них України, і вони чекають повернення, і ніхто просто так не змириться з окупаційною владою.
Пане Володимире, дуже вам дякую. Володимир Коваленко, мер Нової Каховки, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин буде наступний гість.